Мрієш жити у Європі, але не знаєш, де краще? Тоді це відео саме для тебе. Ми зібрали п'ятірку європейських країн, які у дві тисячі двадцять п'ятому році очолюють рейтинги за якістю життя, безпекою, медициною, екологією та рівнем щастя. Це країни, де життя не боротьба за виживання, а можливість насолоджуватись кожним днем. Топ п'ять країн, де хочеться жити. І ось чому. Ісландія – край льоду, вогню і щастя. Уяви собі, ти прокидаєшся в дерев'яному будиночку серед вулканів, гейзерів і водоспадів. Так живуть ісландці. Люди, які вже багато років поспіль вважаються одними з найщасливіших у світі. У країні немає армії, і рівень злочинності настільки низький, що поліцейські не носять зброю. Охорона здоров'я фінансується державою, а медична система – одна з найефективніших у Європі. Цікавий факт: в Ісландії настільки чиста природа, що вода з-під крана краща, ніж бутильована в інших країнах. І ще, тут реально вірять у ельфів. Не жарт, влада навіть іноді переносить будівництво доріг, аби не турбувати їхню оселю. Нідерланди – країна, де комфорт став стандартом. Амстердам – місто, де ти можеш сісти на велосипед і за двадцять хвилин доїхати до будь-якої точки міста. Нідерланди славляться відкритістю до людей будь-якого походження, толерантністю, а ще справжнім захопленням технологіями й сталим розвитком. Зарплати тут на високому рівні, а якість медицини вражаюча. А ще це одна з найрозумніших країн у світі. дев'яносто відсотків населення вільно володіє англійською, а шкільна система заохочує креативність. І головне, тут вміють жити для себе. Баланс між роботою і відпочинком – святе правило для кожного. Данія – країна щасливих людей. Уже багато років поспіль Данія входить у топ найщасливіших країн світу. Як їм це вдається? Секрет у концепції хюга. Це про затишок, спокій і вдячність за прості речі. Освіта безкоштовна, охорона здоров'я доступна, соціальні гарантії на найвищому рівні. А ще тут справжній культ велосипедів. В столиці більше роверів, ніж людей. Швейцарія – символ стабільності та високих стандартів. Гори, озера, шоколад – це лише вершина айсберга. Швейцарія – країна з однією з найсильніших економік Європи. Зарплати тут одні з найвищих у світі, а медицина – на рівні, якого прагне весь світ. Цікавий факт – в країні чотири офіційні мови – німецька, французька, італійська та ретороманська. І все працює без хаосу. І ще, Швейцарія не член ЄС, але має один з найвищих рівнів життя в Європі. Це країна, де безпека – норма, а природа – як у листівці. Фінляндія – країна, де щастя стало системою. Уже восьмий рік поспіль Фінляндія очолює рейтинг найщасливіших країн світу. Чому? Все просто.
Довіра, чесність, повага до особистого простору та природи. Фіни вміють жити неспішно, працювати ефективно і насолоджуватись тишею. Тут найкраща шкільна система в Європі, без домашніх завдань, оцінок у початковій школі та з фокусом на реальні навички. А ще у кожному будинку є сауна. Без перебільшень. Сауна – офіційна частина фінської культури. Навіть у парламенті є своя. А тепер трохи цифр. Рівень безпеки найвищий у Європі. Якість медицини – світовий топ. Екологія – мінімум викидів, максимум зелені. Соціальна підтримка доступна кожному. Ці країни не просто привабливі для життя, вони створюють майбутнє вже сьогодні. Якщо ти мрієш про нове життя в Європі, обирай розумно, плануй, дій і рухайся вперед. Підписуйся на канал, щоб дізнатись, як легально працювати і жити в Європі без ризиків і які країни відкриті для тебе вже сьогодні.